Всім привіт! На зв'язку з вами ваші фінансові консультанти. Мене звати Ірина.
Мене теж Ірина, і сьогодні у нас нашумівша тема – іпотека з візою ДО.
Обговоримо все. Чи реальна така іпотека? Як її спланувати? І що нас чекає у дві тисячі двадцять п'ятому році?
І так, Ір, чи реальна іпотека з візою ДО, чи можливо це і які зараз умови?
Однозначно, іпотека така реальна. Працює зараз з візою ДО тільки один банк, тобто тільки в одному банку ми можемо подати таку іпотеку, і він має певні вимоги до своїх заявників. Перша вимога основна – це один із заявників мусить мати побит в Чеській Республіці, будь-який. Довгодобий, тривалий, заміснянська карта, пішохідний, але мусить бути побит. Друге, це два заявники мають бути офіційно одруженою парою. І останнє – це перший внесок. Тут він мусить бути мінімальний двадцять відсотків від вартості нерухомості, незалежно від віку. Щодо іпотеки з візою ДО, де оба, о, обидва заявники мають е, візу ДО, так? Е, Ір, реально таке зараз?
Наразі, якщо іпотеку хоче взяти або одна людина, у якої віза дочасної охорони, або пара, і в них у обох віза дочасної охорони, банки таку іпотеку не надають. Таку іпотеку можна зробити, але можна зробити це або через дружество, або ж у фірми-посередника. Ми таким не займаємось, тому що ця нерухомість не буде вашою, поки ви не виплатите весь борг.
Щодо відсоткової ставки по такій іпотеці, звичайно, що вона буде вища, так, тому що є посередник між вами і банком. Е, і е, так як така іпотека – це великий ризик, ми б рекомендували, якщо ви все-таки погодитеся на таке, так, на такий варіант, взяти собі, співпрацювати з якимось класним юристом або адвокатом, який зможе перевірити вам усі договори купівлі, так, щоб не було якихось підводних камнів і не було якихось розчарувань, так, щоб ви розуміли, що ви підписуєте. Тому що в такій іпотеці якраз вони можуть плювати, перевірити. Що забагато переконтролювати.
Ну да.
Давай ще раз.
Давай.
Що я мала там сказати? Щодо нового закону, так, це зараз дуже актуальна тема, у всіх на, на слуху. Скажу так, так, почнемо з того, що цей закон ще не прийняли. Є якісь приблизні вимоги до кандидатів, які захочуть отримати цей новий побит. Тому щось однозначно, звичайно, сказати ми не можемо. Але, так, зможемо щось хоча б пояснити, як приблизно будуть реагувати банки, якщо цей закон приймуть і ви той побит отримаєте.
А, так, так як наближається вже дві тисячі двадцять п'ятий рік і продовження тимчасового захисту, до нас поступає дуже багато запитів щодо того, як людям підготуватися до цієї іпотеки, які у банку будуть вимоги.
Так як цей закон ще не прийнято, він лише на розгляді, банки ще не виставили свої вимоги. Єдине, що ми знаємо, що, скоріш за все, не будуть надаватися родні числа, які є важливими для банків, для кредитування, тому не знаємо, як банк на це відреагує. На даний момент, коли беруть іпотеку людина з дочасною охороною і людина з побутом, це можливо зробити і без родного числа займця, у якого дочасна охорона. Як це буде надалі, ніхто точної інформації вам не може надати. Поки ми чекаємо схвалення нового закону, ви вже можете починати підготовку до іпотеки. Якщо ви бажаєте в наступному році отримати побут і взяти собі нерухомість в іпотеку, саме зараз найкращий час для того, щоб почати свою підготовку.
Так як ми не знаємо, які будуть умови, так, точні, тому можна сказати щось таке приблизне по підготовці. Найперше, звичайно, це перший внесок. Ми прогнозуємо, що менше двадцяти відсотків в вимогах не буде. Скоріше за все, це буде мінімум двадцять відсотків першого внеску, тому дуже важливо зараз почати їх збирати, тобто готувати е, власні кошти. Е, Друге, це є легалізація е, своїх доходів. Так? Якщо ви працюєте на агентуру або отримуєте е, зарплату в конверті, зараз якраз час її легалізувати, тобто, щоб вона вам ходила на рахунок і в повній мірі ви платили з неї податок, тобто в повній мірі, який ви її отримаєте. І щодо підприємницької діяльності, звичайно, якщо ви займаєтеся підприємницькою діяльністю, маєте розуміти, що е, дохід, який вам врахують для іпотеки, для того ліміту, буде залежати від того, що ви пишете в декларації податковій, так, з, з якої суми ви заплатите податок, тобто тільки вона буде враховуватися. І мінімальний термін підприємництва, так, для банку ем, найоптимальніше це мінімум дванадцять місяців. Тому якщо ви плануєте іпотеку, ще і плануєте займатися підприємницькою діяльністю, краще відкривати ІЧО вже.
Сподіваємось, що ви отримали відповіді на свої запитання. Якщо ви маєте якесь питання, на яке ми не відповіли, пишіть до коментарів, ми обов'язково дамо вам зворотній зв'язок або у наступних відео, або також можете підписуватися на наш Інстаграм або Тікток, там також відповідаємо на всі питання.
Дякуємо, що додивились до кінця. Якщо вам було корисно це відео, ставте вподобайки і до скорої зустрічі!